Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода. Коли це буває? Що все оживає? Весною. Весна йде, та ще й братів місяців своїх веде. А як же називаються весняні місяці? Перший місяць березень, пролісковий цвіт. Пережив зимові дні, відродився знов на світ. Другий місяць середина весни, квітень, славний квітникар. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як квіточки, поспішають діточки. Третій місяць травень. Травень солов'їні співи, перші грози, перші зливи. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Що ж відбувається навколо нас весною в природі? Запрошую вас, малята, у невеличку подорож до весняного лісу. Після довгого сну пробуджуються дерева. Вони радіють, що прийшло тепло. Настала весна. І на них незабаром з'являться бруньки, а потім листочки. У березневі дні берізки наливаються солодким соком, набухають бруньки, а з кожної подряпини з'являються прозорі слізки. Час збирати березовий сік. Сонечко пригріває сильніше, земля вкривається трав'яним килимом. Починають з'являтися перші весняні квіти, первоцвіти. Які це весняні квіти? Послухайте. Рано навесні, коли ще лежать сніги, а він пробиває дорогу до сонечка. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий, росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Це підсніжник. Розглянемо квіточку, що в нього є. Зелені довгі листочки, стебло, Корінь – квіточка білого кольору. Наступний первоцвіт. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. Це пролісок. У проліска листочки теж довгі, блискучі, темно-зелені, стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплина синього неба. Проліски і підсніжники називають ключиком весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Весна – це час цвітіння квітів. Розцвітають крокуси, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, а листочки мерехтять ніжно-зелененькі. У крокуса квіточка більша, ніж у проліска і підсніжника. З'явились на пагорбі жовтенькі крапочки. До сонця посміхнулись перші квіти мати й мачухи. Ще одна квіточка первоцвіт зацвіла навесні – конвалія. У конвалії листки заховали квіточки, білосніжні намистинки, як маленькі горошинки. Весна – бажана і дуже важлива пора для звірів у лісі. Зайці і білки змінюють свою шубку. В цей час у багатьох із лісних звірів народжуються дитинчата. Тварини, які знаходились в сплячці, ведмеді, їжаки, вилазять зі своїх зимових будиночків і починають шукати їжу. Ведмедиця з ведмежатами вибирається з барлоги. Ще не бачили ведмежата весни і не знають, чим пахне весняна земля. Весну називають дзвінкоголосою, співучою. В рідні краї повертаються птахи, співають радісно в лісах, полях, біля річок.
Прилетіли білоносі граки, чорненькі шпаки, а вслід за шпаками прилітають пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Жайворонки. Стрункими косяками летять, тягнуться з півдня гуси. Закружляли над широкою рікою, спустились відпочити на воду. Над галявиною, де розкрились проліски, випурхнув перший метелик. Всі скажуть, почалася весна, яке це диво! Ну що ж, малята, сьогодні ми ще будемо маленькими скульпторами і будемо ліпити першу весняну квіточку підсніжник. Приготуємо пальчики, складаємо квіточку. Ніжний підсніжник з'явився у лісі. Ранком весняним розкрив пелюстки. Першим зустріне він сонечко, першим зустріне весну. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін, стека, серветки. З пластиліну зеленого кольору робимо жгутики, стебло і листочки. Листочки розплющимо, прикріпимо до стебла, притискаючи. Можна робити по одному листочку або більше. Якщо руки брудні від зеленого пластиліну, витираємо серветкою. Беремо білий пластилін, виготовляємо пелюстки пролістка. На одну квіточку три маленькі жгутики пелюсточки. Жгутики розплющуємо і загострюємо. З'єднуємо. Обмотуємо пелюстки смужкою зеленого кольору. Це голівка квітки. Нахиляємо квіточку донизу. Ось і підсніжники готові, які гарні вийшли. Тепер вони будуть цілий рік радувати нас. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Малята, ми сьогодні з вами подорожували до весняного лісу і побачили, які там зміни відбулися в природі. До побачення, до нової зустрічі!